Було виявлено порядка 60 тіл військовослужбовців, там і російських військовослужбовців, також, скоріше за все, є і Збройні сили України, і ще невідомі тіла, які були виявлені, вони обгорілі або частково зруйновані, скелетовані і таке інше. Серед них і маються документи, особисті розпізнавальні знаки. І зараз будуть проводитись первічний огляд тіл для того, щоб записати і надати кожному тілу свій номер. Ми забираємо тіла як українських, так і російських солдат, які потім йдуть на обмін. 500 і 100 рублів. А що написано? Далі. Карта, документи, мабуть. Так. Дивимось. І паспорт. Я думаю, теж його, бо сліпся.